Було. Тут якась поїздка, дивіться, може бути. Причому поїздка продумана головою. Це або він до вас приїде, або вам скаже, поїхали кудись. Так. Причому якась так, він може вам запропонувати кудись переїхати, і у нього дійсно є плани. Він буде вам розказувати плани, які стабільні і надійні, по стабільності і надійності. Ну, кохання полихає до вас, дівчата, це так. <coughs> Запитаю прямо, чи варто моїй феєчці довіряти цьому чоловікові? Ну, по-перше, вам кажуть, у вас взаємне кохання. Ви кохаєте його, а він кохає вас. Але трійка чаш, є якийсь третій фактор в ваших відносинах. Так. І король пентаклів. Але тепер він до вас прийде. Тут, по речі, показує, що у когось все саме безпосередньо він одружений, і є інша жінка. У кого не така ситуація, він до вас прийде тепер по стабільності і надійності. Так. Так, він вам запропонує почати заново відносини, і про це буде розмова. Так, яке попередження вищі сили моїм феєчкам? Ну, тут що попередження? По-перше, тут кажуть, що у вас гроші будуть, майте на увазі. І тут якби він до вас ніяк не проявляється, цей чоловік. Але так і потрібно. Тобто він все рівно для вас доленосний. Так, він тут захищає свої особисті кордони. Ну, типа, а моє его, а я ж чоловік. І він сприймає ваші відносини як паузу, але колесо фортуни, він захоче їх поновити. Дівчата, на цьому закінчую, тому що карти не дають однозначної відповіді, я не хочу їх мучити. Але пам'ятаєте, що на спочатку було? Перевіряйте, чи справжній він імператор. Так, тому що тут знов випадає король пентаклів, але перегорнутий. Або він не розвівся, буду вам розказувати, а буду вам обіцяти щось, що буде стабільне надійне життя, але це не так. І тут імператриця перегорнута. Це про те, що його розкази вам можуть бути марні. Так, він вас кохає, це видно. Але цього недостатньо. Тож, хто хоче прожити щасливу веху свого життя, я про вас кажу, амулет на особисте життя. Він вам покаже обличчя кожної людини, яка в вашому оточенні, взагалі не тільки чоловіків. І з ним безпосередньо ви почнете трансформуватися і, можливо, трансформується цей чоловік. Але те, що буде чоловік, який буде з вами на одних енергіях, це саме головне. Люблю вас.